Блін, це, це сьогодні хіт. Дуже міцно сидять, насправді. Це білячки альбіноси. Щастить сьогодні. Білячка, дивіться, як. Невздобно доставати, але нічого. Фух, да, з кілограм вагою буде. І дивіться, який еталончик. Всім привіт, любі друзі! Погляньте, в якому мальовничому місці ми з вами сьогодні будемо збирати грибочки. І у нас одразу ось така ось красива, гарна знахідочка. Ми, вон, бачите, дорога, ми тільки пройшли двадцять метрів і вже знайшли такого красунчика. Сподіваюсь, сьогодні нам буде щастить. Тож сідайте якомога зручніше і вперед. Грибочок дійсно еталонний, дивіться, яка товстезна нога. О, він ще й не піддається. Подивіться, який красунчик. Весь такий на, надутий, напишений, напищений такий красавчик. Не можу не, не любуватися такими грибами еталонними. О, а пахне як, друзі. Ну що ж, перший, перший пішов. Сподіваюся, що сьогодні будуть тільки такі. Беремо ще й польські, хочемо знайти лисички, можемо взяти рижиків. Ну, якісь такі всі культурні гарні грибочки будемо брати. Тож, <clears throat> а там що знайдемо, як буде. Погляньте, хто тут такий цікавий знайшовся, друзі. Якщо я не помиляюсь, це у нас мухомор пантерний. <laughs> Це ще, ще лічебніший, ніж мухомор красний. Ну, хто знає, як ним лічиться, той лічиться. Ну, я поки не беру. Може, я й помиляюсь, може це й не він, я не дуже в цьому спеціаліст. Але, здається, він. Здалеку мелькнув ще один грибочок, схожий на білячок. Але це знову не білячок, а це знову той грибочок, якого я нервую брати додому, друзі. <clears throat> Тому що в моїй місцевості гриб з червоною ногою і шапиною, як у білого гриба, був сатанинським. Але, але є ще й його, у нього тут двійники корисні, їстівні, боровик пурпурний і тому подобні синяки всякі. Ну, не знаю, я не дуже в цьому іменно розбираюсь грибочки. Видно, що він більш за все їстівний, але, <clears throat> але я його не буду їсти. Хай його слимак доїда. Неймовірно гарно, друзі, гуляти в цьому лісі. Сьогодні гарна погода. Отам внизу тече струмок, я чую його тоненький голосочок, друзі. І вже бачу грибочок. Поперед нами, вон, дивіться, ще один білячок, краса, красунчик. Насправді ми пройшли буквально метрів двадцять чи тридцять від попереднього грибочка. І у нас ось іще один. Погрижений, звісно, але, ну, <laughs> де ви бачили непогрижені білі гриби? В моєму ісполненні, як би так сказав. Ну що ж, беремо його. Ух, який! Вони тут так твердо сидять, держаться, видать, гарно за корінь, хоч у них такого, як такого корня й нема, але дуже міцно сидять насправді. О, дивіться, яка нога, просто шедевральний красунчик. Друзі, красавчики-полячки раз у раз із моха виглядають. <laughs> Куди не, не подивися, там раз і єсть. Ось дивіться, один красунчик зараз. Хух, на горі важко йти. Дух переведу. І другого вам покажу, друзі. Теж з ложбиночки заховався. Дивіться, який.
Оп, зараз цей положимо, цього заберемо. Дивіться, красавчики, полячки. І тут їх чимало. Вони не масово ростуть так, не, не сімейними групами, а поодиноко, але їх е, ліс великий, їх чимало. Ой, друзяки, таке знайшов, таке побачив. Якщо ви стоїте, то сядьте. Якщо ви сидите, то лучше ляжте. Друзі, подивіться, якого красеня я знайшов. Ви тільки помилуйтесь, які розміри, які... Як виглядав взагалі загорівший он який, ух, красунчик, зараз заберу, теж високо рукою не достаю. Блін. У, фу, друзі, є красунчик, дивіться який. Блін, це, це сьогодні хіт, це сьогодні найкращий гриб всього, всього збору. Який гарний, загорівший, який все, нога, який гіменофор світлий. Все, це шедевр. Привітайте мене, друзі. Друзі, подивіться, кого я знайшов, сто відсотків ви навіть не здогадуєтесь, що це за такий гриб. Дивіться, яка, яка краса. Це білий гриб альбінос. <laughs> Друзі, жартую, жартую, не подумайте. Це всього-навсього е, якісь, е, якісь цвіліві гриби з'їли білий гриб, друзі. Так, оце був білий гриб, він виріс, а потім почав е, помирати, і хтось його доїв, які-небудь гриби цвіліві, які розкладають інші гриби. Фух, погляньте, яка краса. Просто неймовірно. Ви, друзі, розуміли, я осінь не те, що не люблю, я її категорично не переношу, але я її прощаю із-за того, що за отаких ось прикольчиків, друзі, за грибів і за отаких ось смачних груш, я їй все це прощаю. Але я дуже не люблю осінь, <laughs> недолюблюю. Що ж, друзі, я так і знав, що все хороше не може длитися безконечно вічно. І ось я вже десять минут лізу вгору безрезультатно, нема ні жодного, не попадається білого грибочка. <laughs> Ну що, о, тихо, тихо, нанив, похоже, нанив, друзі, подивіться, якого красунчика ми бачимо. Фух, оце да, шедевральний розміряка такий, дивіться, яка, яка шапина. Ух, яка нога. Тут взагалі такі грибочки всі, ух, еталонні, такі тверді, хоч погрижені трохи, але то, то байдуже, дивіться, яка ножище. Крас... <laughs> Знову не витягну. Дивіться, друзі, який красень. Трошки шапку погризли, але і ми догриземо потім. По який красунчик. Фух, да, з кілограм вагою буде. Кожний уважний глядач може замітити, що я йду вздовж цієї лісовозної дороги, друзі. Да, винужден признати, йду вдоль дороги, тому що якщо я піду десь в хащі самостійно і не придержуюся цієї дороги, то ви це відео можете і не побачити. Ну а так, це в целях, так би мовити, безпеки. <laughs> Дивіться, і полячок сразу знайшовся. Тут полячків, звісно, багатенько, дивіться. Ну, ладно, цей не будемо брати, знайдемо собі кращого. Сонце блікує, друзі, отам он за струмком ліс такий темний, такий красивий, що якби я був білим грибом, я сто відсотків би там би жив би. Ну, понятно, що <clears throat> хочеш знайти гриба, будь-як грибом. Тому я приймаю таке рішення і відхиляюсь від дороги і від того лісочка, в якому я збирав грибочки, Чисто, ну, на ризик, от мені хочеться туди сходити, щось мене туди мане, тяне, <clears throat> не знаю. Е, сподіваюсь, щось знайдемо, а ні, так зря тоді, зря відхилились від маршруту. Подивіться, як там темно і страшно, дивіться, взагалі вон, <laughs> ніч ніччю. <laughs> Зараз ми туди сходимо. Шлях сюди досить нелегкий, можу вам сказати, друзі. Така досить пересічена місцевість, ожина, каміння, мох слизький. Е, сподіваюся, це не зря. Воно того вартувало, а може і зря. Там така <laughs> дев'яностоградусна е, стіна стоїть. Бачите, не знаю, вам видно чи не видно, але це, це бугор такий відвісний, я би сказав. Зараз будемо імітувати людину-павука і будемо там шукати грибочки. Не знаю, навіщо ми сюди пішли. Ну, що ж, друзі, <laughs> зараз я вам розповім, що відбувається. Відбулося те, чого я боявся найбільше. Мені здається, що там на горі, бачите, біле п'ятнишко, вон п'ятно таке, <laughs> там за тим п'ятном, мені здається, я бачу гриба. Ну, такий я глазастий, <laughs> коротше, і лучше б я його не бачив. Тепер е, є дилема, треба якось перебратися, тут все це вологе, коротше, таке валиться. Треба перебратися і полізти, може не треба, <laughs> мені той гриб, не знаю. Зараз я прийму швидко рішення, полізу я його добувати чи ні. Можна скотитися з, з тої гори грязним, поїхати додому, бо передівачки я не брав, і мокрим, і, і гриби подавити ті, що в рюкзаку в лотку. Ну, не знаю, перебратися буде нескладно, в принципі, таке я зможу осилити. Хочете, <laughs> я зніму це в прямому ефірі, як то кажуть, зніму одним кадром. Ну, це може бути довго, тоді не буду. Я вам просто покажу результат, як уже піднімусь туди. Знаєте, що саме обідно? Здається, це взагалі не ті гриби, які я тут шукаю. Друзі, вон там унизу я був, сюди заперся. Бугор крутий, дивіться, взагалі, і все це вологе. Може для місцевих жителів перебиратися по таких горах не складно, але для мене виявилося складно. І туди високо, не знаю, лізти ще далі чи вже не треба. Зніміть мене отсюда! <laughs> Жартую, зараз потихеньку буду злазити. Там внизу лишив струмок, друзі. Ось ще мені метрів п'ятнадцять, я так гадаю, буде вершина. Якісь тварини тут бігають, друзі. Там пробігла якась тварина. Ну, а тим часом я побачив гриба, ладно, то Бог з нею, з цією твариною, ви теж бачите, да? Вон, дивіться. Пінк. Зараз я туди попробую опять залізти, вгору дертися.
Опять вгору дертися. Фух. Друзі, так це білячок, красунчик. О, дивіться, їх тут два. А що ж воно таке побігло? Якийсь олень побіг. Ну ладно, суть не в тому. Цей, походу, вже все. А цей, походу, ще все, ще знемог. А, друзі, бачите, це ці грибочки синячки. Отут явно чітко видно, що це синяк. Бачите, дивіться, я його потрогаю, він посинів зразу. Це їстівний гриб. А, піддуб, дубовики, піддубник, дубовики. А, називають вони їх у нас. Пахне добре, гриб хороший, їстівний. Возьмемо. Цього велетня не будемо брати, цього заберемо. Білих грибочків на цій стороні я поки не знайшов, друзі. Може, це була помилка, що я перебрався на цю сторону. Але я знайшов тут лисички, друзі. А лисички це завжди... Ой, вибачте, це не лисички. Це їжовики. <laughs> Це їжовики, друзі. Теж такі, дивіться, на лисички схожі. Гарно пахне. Це їстівний гриб. Їжовик. Не грібенчатий той, що зараз рекламують, а просто їжовик звичайний. Така в нього знизу он, е, тут темно, погано колючки видно. Там такі, як іголочки. Ну і того і назва така. Ми лишимо його, зря я його вирвав. Їжовика цього я брати не буду. Якби лисички були, я взяв би обов'язково. А щось поки, друзі, лисичками дійсно і не пахне. Е, я маю в увазі про гриби, не про <laughs> живу істоту лисичку, бо та смердючка ще та, хто знає, той знає. Що ж, йдемо далі, шукаємо. Як і здається, на цій стороні не все так погано, як ми гадали. Подивіться, хто це такі. Подивіться, кого ми тут знайшли, красунчиків. Дивіться, який це взагалі як, як білячок. А це не хто інший, як опенічки. Да, друзі, це опенічки. Зараз ми оглянемо їх тут більш детально. Мені здається, там вони ще є. Ні, то вже перерощі. Вони навіть тут перерости встигли. Цікаво. Е, ну, сподіваємося, що щось і тут знайдемо на цій місцинці. Ага, ось іще опенічок є, дивіться, ну, погрижений. Пам'ятаєте, друзі, як у фільмах кажуть, кот червоний. Дивіться, друзі, хто там стоїть. Кот червоний, наш старий знайомий з червоною шапкою з білими цятками. Да, це красень мухомор. Ось дивіться, який він поближче. Я вже думав, сьогодні їх і не знайду щось. Цілий день обходив ліс і не бачив. Але ось він, ось він в своїй красі. На цій стороні ліса, друзі, одні оці червоними, <laughs> червоними гіменофорами, червоною ногою. Ну, на вигляд білий білим, але оця їхня підозріливість, підозріла краснота ножки мене не подобається. Як ви мене знаходите постійно? Що ж, друзі, це якесь знущання, певно. Я знову там на горі помітив гриба. Спочатку помітив он того, дивіться, он стоїть, бачите? Он.
Але коли так придивився, то поняв, що це не ті, що ми шукаємо. А там на горі, <laughs> там на горі ростуть інші гриби, від яких я не відмовляюся. Ой, так, друзі, <laughs> зараз я вимкну камеру, залізу, а потім вам покажу. Як то кажуть, хто так строїть, блін. О, як туди залізти? З одною рукою, але нічого, зараз залізу. Кросовки пливуть. Невдобно, невдобне взуття вибрав. Так, друзі, вже близько. Ой, вже близько. Так, сподіваюсь, ви ще не бачите, бо я ще сам не бачу. Але ми йдемо. Фух. Бачите? Біліє. А пахне аж сюди, я ще навіть до неї не підібрався, а вона вже пахне, друзі. Гливка, дивіться, яка красива білосніжна гливка. Фух, пахне. А, аж сюди. Заберемо, молода красунька. Фух. І фіолетові грибочки, друзі, є тут. Дивіться, які гарні. Тарам! Колір не передає, але фіолетові фіолетові. Що ж, залізти туди було лише півділа, <laughs> важко було злізти звідти. Але е, основне, ось дивіться, що ми тут ще знайшли. Дивіться, красунчика маленького, молодого, молодого. Але білячка, дивіться який. Тарам. Забираємо з собою. Там ще росте он мухомор червоний. Не знаю, долізу, покажу вам обов'язково. Що ж, друзі, як і обіцяв, мухомора познімаємо обов'язково. Дивіться, який він еталонний красунчик, дивіться, який молоденький, шапинка, як намальована. Але дивіться, наші пошуки цього мухомора, не пошуки, а бажання його зняти, нас привели до того, що ми знайшли білячків. Дивіться, яка краса. Зараз я спригну з цієї гори і познімаємо здалеку. Фух. Дивіться, які красунчики два стоять. Ось цей малий малючок, що ми знайшли, тільки що, буквально там в метрі. І ось ці два красення. Фух, оце щастить, друзі. В принципі, нам цієї кількості грибів, три тих великана, що ми знайшли, полячки, і оці три, троєчка нам, в принципі, вже і вистачить. Треба вже й собиратися, але гриби починають не відпускати. Тут ще ось мухомори попадали. Ну, окей, берем, берем, що є. Боже, це, здається, також лисичка ще росте тут. Це взагалі було, якщо... Ні, це не лисичка, ну окей. Так, ці хлоп'ята високо ростуть, а мені невдобно доставати, але нічого, я дістану. Так, перший пішов, зараз і другого візьму. А, цей взагалі, дивіться, який еталончик. Вау, красень який, яка нога. Ух, вообще шикарно. Ну, щастить, друзі, щастить так щастить дійсно. Привітайте мене. Кому подобається, поставте, будь ласка, лайк, такі грибочки варті того, щоб лайкосика поставити.
Задивився на оцього красення мухоморчика, друзі, дивіться, який гарнюній, і помітив двох грибів. Я сьогодні вже жартував про білі гриби альбіноси, але ці дійсно, дивіться, білячки альбіноси. А, цього, походу, вже все закінчилося. А вон іще один, дивіться, внизу. Не знаю, ну цей пустотілий, ось десь так пощупать. Але це білий гриб, його просто з'їли, з'їли насікоми. Зараз пощупаємо той. <laughs> Але це гарна знахідка. Білі гриби альбіноси. <laughs> Я вже... О, а як туди достати? Головне, щоб не полетіть вниз головою. О, це гарний. Друзі, це те, що треба. О, дивіться, який красунчик. А, щастить сьогодні. Мухоморів тут, звісно, тьма тьмуща. Я там впереді бачу. Друзі, покажу груздика, він то віджив своє, але його розмір просто фантастичний. Подивіться, який розмір. Як ви пам'ятаєте, в мене гігантська ж рука, того на її, на її фоні гриби не виглядають такими здоровими, але гриб дійсно феноменального розміру. Не знаю, мені здається, сантиметрів до двадцяти в нього діаметр шапини. Він уже віджив своє, його брати ніхто не собирався, але так просто показати це груздь. Друзі, знайшов деякі цікаві грибочки і не зміг їх не показати вам. Подивіться на оцей грибочок. Дивіться на його шапинку, на його колір. Зараз один ми вирвемо. Це не останній гриб свого виду, я багачий, <laughs> тут їх багацько. Вон іще в мохові, дивіться, ховаються. Ось і ось. Дивіться, друзі, я не можу дати на сто відсотків впевненість, але мені здається, що це гриб зеленушка. <laughs> Я не дуже в них розбираюся, в моїх регіонах він не ріс. <clears throat> Він, це рядовка е, зелена, чи якось так, умовно їстівний гриб, деякі його дуже цінують. Не знаю, напишіть, це він чи не він, е, знайшли, поки лишимо. Ми тут його посадимо, він назад далі виросте. Ну, ви знаєте. Збираємо грибочки, не забуваємо милуватися красотою. Подивіться, яка красота неймовірна. <laughs> В пупиришку всі такі гарні. І ось ці зеленушки, які я вважаю зеленушками, але вони трошечки аж мохнаті такі. Ну, не знаю. Брати не буду, бо не знаю, не розбираюсь. Не впевнений на сто відсотків. Інтернету тут нема, перепровірити неможливо. Але є які. Друзі, оскільки сьогодні день нетрадиційних рішень, то покажу вам ще ось, дивіться, ось такого гриба. Я впевнений, що багато хто з вас такого не бачив, бо я такий гриб бачу сам вперше. Дивіться, яка дивна структура, який дивний, ну, матючок, я б сказав би, грибочок. Але виглядає прикольно. А, та й пахне непогано. Хто зна, напишу, як буде інтернет, зараз інтернету нема. Друзі, помилуюся такою красою неймовірною осіннього лісу, вже сідає сонечко, вже <laughs> ми нагулялися. Грибів знайшли скільки, скільки хотіли, е, погуляли, трошки ноги вбили. А тепер вирушаємо додому, нам уже час. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па.